Вітаю всіх! Це інформаційний фронт з Оксаною Мороз, яка представляє волонтерську ініціативу з інформаційної гігієни «Як не стати овочем». Привіт, Оксана.
Привіт, Саш.
І мене звати Олександра Бабенко, я представляю е, платформу «Аналізуй», платформа розумних людей. Ми з Оксаною зустрічались місяць тому, пишемо сьогодні одинадцятий наш випуск. І за місяць багато чого відбулося. Ми так вирішили почати з контрнаступу, який нам з Оксаною, звісно, подобається. Ми вболіваємо за його успіхи надалі. Я хочу дати свіжі цифри, які е, сьогодні опублікував Київський інститут соціології. Вони кажуть, що українці, попри намагання російської пропаганди якось нам е, завадити і розхитати нашу стійкість, ми продовжуємо укріпляти віру в власні інститути державні. Президент і інститут президентства, відповідно, має абсолютну довіру, більше дев'яноста відсотків. Інші інституції, волонтери, Зе Се У так само тримають гарні результати. І традиційно, як пишуть соціологи, у нас низька довіра до таких інституцій, як судова гілка влади, до політичних партій і до парламенту.
Мені е, ситуація того, що зараз відбувається, вона дуже-дуже сильно нагадує те, що в нас відбувалося в кінці лютого, на початку березня. Ось, і навіть, напевно, і частково і в квітні після Бучі. Е, тому що е, чітко було промарковано, е, тоді були промарковано, хто агресор, зараз промарковано, чиї успіхи. Ось, і на фоні цього, звісно, Росія виглядає в дуже поганому світлі. От, і що тоді, що зараз ми побачили те, що пішло не по плану, методички закінчилися, ніхто не знав, що говорити, от, але почали випробовувати цілий ряд певних версій. І що, відповідно, повторюється з того часу, це те, що одна з перших тем, яка пробивається, я маю на увазі в методичках росіян, це тема договорняків. Тобто вони почали цю тему відразу комунікувати і, на жаль, її підхопили певні там і в Україні блогери. От, це, в принципі, що тільки все починає розвиватися. От, я думаю, що ми ще побачимо кілька актів. От, але основний меседж зводиться до того, що українці б не могли рухатися б так швидко, якби не було договорняків з росіянами. І, звісно, тут показується пальцями в бік Зеленського, тут вкинулася ця новина про те, що, знову ж таки, були договорняки Козака з Єрмаком, це все до того ж. Ось, і, відповідно, ситуація виглядає достатньо загрозливо, тому що українці глобально владі не довіряють, попри ті дослідження, які ти сказала. Тобто це така історія, яка стоїть на порожнечі, незважаючи на ось цей пік емоційний, ось тут великий, великий вотум недовіри. Тому дуже легко пробивати ось цю різницю. Ось, і росіяни, звісно, це знають.
Другий момент, який мене хвилює, це те, що б'ють ну, на такі розкольні теми і знову почали піднімати зараз, ну, звісно, що вони там тільки відбувся контрнаступ, вони вкинули там про шалені втрати з нашого боку, за перший день дві тисячі людей і так далі. І ось вони ось цей емоційний вектор вони почали підтримувати. І от буквально вчора розганялася дуже інтенсивно по Фейсбуку такий текст, ти могла так само його бачити, де жінки публікували, що як ви можете зараз взагалі веселитися, там, радіти життю і так писати, яке у вас було найкраще літо, якщо поряд вмирають люди і так далі. Ось, і це такий вектор інформаційних операцій, які вони тягнуть ще з так само з самого березня. І зараз це дуже такий хороший момент для, для розколу суспільства, знову ж таки, на тих, хто суттєво постраждав, кого хтось загинув, хто там втратив житло і знаходиться в гірших становищах, чим ті, хто просто там працює на перемогу і так далі. От, і, звісно, цей розкол вони так само в нього капають. Я не думаю, що він буде успішний, якщо чесно, тому що вже практика попередніх місяців показала, що нічого їм розкачати не вдається, але емоційно це стосується. От, і я, чесно кажучи, дуже здивувалася, особливо В, це було в неділю, коли, власне, як реагували росіяни. Тобто в мене там є кілька росіян в друзях у Фейсбуці, за якими я спостерігаю. Один з них такий бізнесмен російський, він ніколи до мене не приходив в коментарі і нічого не писав. Ось, і от в неділю їм настільки прогоріло, що після того, як я написала допис без світла, без нічого, але без вас, процитувавши Зеленського, він прийшов сам в коментарі і починав розказувати, що все, що ми думаємо про українців. Ну, тобто для мене це такий індикатор, що їм дійсно дуже кепсько вже, вони не можуть з цим справитися, і це прекрасна новина. Але це прекрасна новина тільки в моменті, коли вони от в, в, в цій істериці б'ються, тому що далі вони вміють перегруповуватися і перегруповуватися на інформаційному фронті. І я думаю, що наступний їхній крок, зрештою ми його буквально в онлайн режимі зараз з тобою бачимо, тому що ми записуємо це в четвер, і буквально годину тому росіяни вдарили по Кривому Рогу в черговий раз. Звісно, що це в тому числі зв'язано із веденням контроперації, контрнаступу, але в тому числі це і зв'язано із терором мирних українців. От, і, власне, те, що вони б'ють по інфраструктурі, і по Харкову, і по Кривому Рогу, от, це от, от такі перші промінчики, які мали нам всім сказати, що треба дуже прискіпливо готуватися до зими і готуватися до того, що нас чекає і з точки зору інформаційного терору, і з точки зору інших моментів.
Я хочу трохи повернутися до твоїх те, що ти сказала на початку. Ось, власне, ці цифри нам показують, що в, по великому рахунку українці сприймають інформацію правильно. А, а хто там кому, як і які договорняки, я чомусь вважаю, що більшість людей взагалі цю історію можуть не почути ніяким чином. Ні в цьому місяці, може в наступному, бо є великий прошарок і, дай Боже, пласт людей, які просто роблять свою роботу кожного дня. Військові захищають нас, волонтери е, возять якісь необхідні речі, і це стосується інституту президента, і самого президента, і тих людей, які зараз при владі. Ну, тобто воно якось так дійсно розмухується на точково і в широкий загал не потрапляє.
Я дивлюся на ті меседжі, які заходять і не заходять. І якщо ми візьмемо владну структуру, то так, до Зеленського в лоб може нічого й не прилипає, як, і, і, і як в принципі можна сказати. Але якщо ми візьмемо його оточення, там починаючи від Єрмака і далі, то все дуже навіть прилипає. І це все характеризується як влада, ось, і це має як абсолютно виправдані запитання, які потрібно ставити, з'ясовувати і так далі. А так і багато того, що просто а, говорять, узагальнюючи, наприклад, по тій же корупції. Тобто, де в нас корупція, корупція в нас всі. Всюди. А хто в нас краде, в нас краде влада. І оце все, власне, узагальнюється і таким комком іде. Другий дуже такий цікавий вектор – це те, що вони от буквально в серпні, навіть десь після того, як ми з тобою говорили останній раз, це була історія з депутатами і розкачуванням ситуації навкруги Верховної Ради, коли кричали, що всіх депутатів у військо, всіх депутатів розігнати і так далі. Ну, тобто, знову ж таки, вони на ось цій емоційності, що депутати не воюють, прості люди воюють, ну, от, хотіли позбавити нас Верховної Ради, абсолютно не розуміючи наслідків того, що буде в країні, коли ми втратимо Верховну Раду чи там ще якусь інституцію, і які це наслідки будуть для країни загалом, який подарунок Росії. Тобто ось ці популістські речі, вони дуже круто заходять, і їх дуже системно качає мій любимий антивакцинаторський рух. От вони на ось цих популістських гаслах дуже заходять, тобто в них, в принципі, зараз таких три вектори. Один з них – це дискредитація влади, абсолютно все. Ось, другий – це дискредитація армії, і вони там дуже плотно сидять на всіх ось цих розкрутки звернень від військових і так далі. І третє – це, звісно, дискредитація волонтерів. Ну, тут правоохоронці їм що в цьому зараз достатньо допомагають. До речі, по волонтерах це окрема тема, тому що буквально вчора нота єнота, чи сьогодні нота єнота опублікували скріни ботів, от, з абсолютно однотипними коментарями, які під постом Зеленського про, власне, ситуацію з волонтерами і про відкриття справ розказували про те, як все погано і які волонтери погані. От, тобто це точно ну, частина процесу по дискредитації волонтерського руху, і все це воно звідти росте і розходиться далі по купі корисних ідіотів і не тільки. Тому владу, оцей вектор, він дуже добре заходить в народ, в народ, і Росія його дуже системно качає і успішно, я би сказала, качає.
Ти бачила цю історію з волонтеркою, яка осіла в торгівельній мережі А Т Б і Сільпо, якщо я не помиляюсь.
Так.
Я на неї подивилась, декілька днів вона тривала, і там було звинувачення, що начебто ці торгівельні мережі якимось чином взяли на себе відповідальність і розмістили цю продукцію у себе в магазинах, але Як мені здалося, на один з співвласників А Т Б, він відреагував досить правильно, розмістив і відповідь. І там була така історія, яка називається «Спеціальний агент НАБУ Шевченка». Я не знаю, може наші глядачі його не знають, слава Богу, але точно про нього чули. І от що, що виходить? Ця людина була, в принципі, причетна до історії з знаком плюс, де він був корисний, подавав якусь інформацію журналістам-розслідувачам. В цій історії він, прикриваючись певним своїм авторитетом і авторитетом е, інституції НАБУ, яку він представляє, хоча він е, просто радник і не є людиною, яка там працює, він звинувачує ці торгівельні мережі, і ця історія в публічному просторі, вона просто так от якось розтворилась і нікуди не пішла.
Це ситуація про те, що так, можливі точкові зловживання, але ні, це не характеристика системи. І ось це ключовий меседж, з яким має виходити будь-хто, і правоохоронці, і будь-яка інша структура, якщо це стосується волонтерки і корупції. Тому що тут краю, ну, просто краєугольний темінь. Росія нас а, намагається максимально поставити синонім а, через знак рівності Україна і корупція. І через те казати, не давайте їм зброю, тому що вони розкрадуть. Не давайте їм гроші, тому що вони розкрадуть. Це не означає, що ми закриваємо очі на проблему. Ми говоримо про те, що ми не можемо узагальнювати так само, от, для того, щоб підкріплювати де-факто всі тези Росії. Тому, коли хтось з державних структур чи будь-хто комунікує цю тему, потрібно сказати, дивіться, є е, Сільпо, в них там Ікс супермаркетів, е, Ікс мінус один, вони торгують чесно, один, власне, торгує нечесно. І ми виявили, що це проблема одного конкретного директора. От, так само, як і з волонтеркою. От, ну, тобто цих справ до відомих волонтерів, до них купа є запитань. От, тому що, як я не пам'ятаю, хто вже з волонтерів написав, що якщо ви думаєте, що ось ці от папери, як ми ввозимо автомобілі, на яких написано, що там американські там, чи англійські волонтери нам подарували машину, що це подарунок, то ні, це ми так просто перетинаємо кордон, а ось тут от гроші заплатили. І там є дійсно дуже багато нюансів. І там правильно, здається, Роман Грищук писав, що там треба розбиратися і треба дуже детально законодавство під це підлаштовувати. Ось, і коли правоохоронці роблять ось ці всі показові виступи, вони з одного боку роблять правильно, тому що так, треба показати, що це не можна робити, що це річ, яка наказується під час війни і що це недопустимо. Але з іншого боку, якщо ви йдете проти людей, яких всі знають в цих колах, яким всі довіряють, то, вибачте, будьте ласкаві, дайте докази, в які люди повірять. От, тобто доказ, де там один автомобіль якось незрозуміло, що і до, до чого, от, це не доказ, особливо коли там вся спільнота говорить інше і є адвокація і так далі. Тому в мене так, ну, в мене дуже багато запитань, тому що коли ти на це все дивишся, воно все настільки... А, з третього боку виникають а, ще там публікації, я бачила від волонтерів, що до них приходили і пропонували кришу, як в дев'яностих, от, щоб їх не чіпали. От, ну, тобто зараз настільки це питання, воно накручене зі всіх сторін, і настільки воно в цій всій накрученості і заплутаності грає на боку Росії, от, що просто караул. Тобто я розумію там всіх емоції стосовно того, що все це має є відразу каратися і так далі, але не має каратися і не має дискредитуватися люди, які віддають останнє, от, які там вкалують вже який місяць, а інколи і не місяць, а роками з самого початку війни, от, і, і до яких приходять і починається це все кошмарення. От, тому, ну, дуже багато питань до цього процесу. Ось цей процес в тому вигляді, який зараз є, він точно грає на руку дискредитації волонтерського руху і, в принципі, на руку Росії. Тому от волонтери – це от дуже болюча тема, от просто дуже болюча.
Ти сказала про цього пана, який прийшов до тебе в комен-, в коментарі. У мене е, просто пам'ять так працює, я обличчя запам'ятовую, а імена ні. Але я подивилась на нього відразу, я бачила його коментар. Це, до речі, людина, яка дотична до московської біржі, вона дійсно банкір, вона чи то спонсорує, чи допомагає фонду «Відкриті серця». Не так давно був забіг в Москві, він там а, брав участь. І це взагалі людина, яка біля бомонду московського. То він там з представниками телеканалу «Дощ» сфотографується, то ще там з кимось. Тобто він такий е, публічна, в певною міру, особа. І по його коментарях я зрозуміла, що в принципі ось такі люди, як він, ну, читачі газети «Комерсант», да, як ми з тобою їх колись назвали, він, в принципі, розуміє, що все, ця вся історія, братський народ, вона вже закрита для них остаточно і залишається тільки от писати в коментарях тобі щось ось, ось такого штибу.
Угу.
Скажи мені, будь ласка, як ти вважаєш, будуть якісь ще намагання, може, з боку культури зайти, чи, може, ти їх бачиш, що все ж таки якась прослойка людей, ті, хто не сприймають, будуть якось намагати все ж таки пушити і, може, за кордоном цю тему, що ось давайте просувати тему, що є дві Росії, Росія культурна і Росія некультурна, яка обирала Путіна. Чи для тебе ось картина зрозуміла, що все, все, хто б не казав від них гарні, погані, полугарні росіяни, ця історія закрита, нічого їм довести не, не вдасться?
У нас зараз іде війна. А які діалоги з росіянами під час війни, в принципі, можуть бути? Ми можемо з ними говорити про те, як розвалити Росію, але при умові, що вони будуть робити щось, щоб це зробити. Ну, тобто там ідуть оці всі форуми вільної Росії, чи як вони називаються, де в наші в тому числі приймають участь, але в них там іде розмова про розвал Росії, про планування якихось спецоперацій і так далі. Я там, як би я до цього скептично чи не скептично не відносилася, але вони принаймні говорять про те, що вони будуть розвалювати. Культурні діалоги, бізнесові діалоги, будь-що. Це все потім.
От, і це дуже важливий момент, тому що ми закликаємо Захід не вести діалог з росіянами. В той же час, как би, ми намагаємося їх якось там покрасити, побіліть, как би, показати, ось цими ми говоримо, з цими ми не говоримо. Це все розфокусовує акцент. Тобто не будуть на Заході розбиратися, чому ми з одними говоримо, а з іншими не говоримо. Для них буде сам прецедент. Тобто важливий прецедент. Ви говорите, значить і нам можна. Ну чого ви про візи говорите, якщо вас там, чому ви там про санкції говорите, якщо у вас там ще санкції не введені і так далі. Ну тобто ми чогось вимагаємо від Заходу певних речей, які самі не робимо. От, і е, тому я вважаю, що в нас зараз може бути рух на оце ділення хороших, нехороших, корисних, некорисних, тільки з точки зору того, щоб розказувати людям, от, е, чому, власне, там немає тих, з ким можна вести діалог, з одного боку, з іншого боку, не звалюючись до фашизму і не розказуючи, що там всі абсолютно погані. Є якийсь відсоток хороших, ми їх не знаємо, ми їх колись знайдемо. Ми можемо говорити про напрацювання критеріїв, ми можемо говорити про те, що там, якщо людина там допомагає армії, стоїть з автоматом, витягує нас з фільтраційних таборів і так далі, то це от якраз оцей незначний відсоток, який зараз там приносить користь Україні і так далі. З одного боку, я розумію, що це дуже складна тема і дуже багатовекторна тема, і що її постійно потрібно проговорювати і так далі. З іншого боку, одна історія, коли ми це проговорюємо всередині суспільства, а інша історія, коли якби відкриваєш телемарафон чи щось там ще, і там якби ціла фієрія з коментарів з росіянами і так далі. Ну, тобто, я от цього не розумію. І от я, я розумію прекрасно цих людей, які пишуть і негодують якби по поводу Андруховича і так далі. І з іншого боку, я не погоджуюся з тими, хто каже про те, що там, ну ми ж не фашисти, щоб там всім не говорити. Це не про не говорити, це про те, що зараз діалог немає про що вести. От, потім, це друге питання, що буде потім. А, ось, але ну точно не зараз.
Ну, я хочу сказати, я не знаю, як там по всій Європі, але поки, наприклад, німецькомовні країни, як Австрія і Німеччина, там переважає тенденція, що все ж таки діалог має бути. Там досі тривають конференції, де хочуть посадити і українців, і росіян. Я особисто бачила школи, на яких намальовані два наших флаги і голуб миру, начебто все нормально, народи не мають страждати, таке інше.
Кон- конверт Amnesty International.
Я, наприклад, да, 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 наприклад, я собі відповідаю так, і мої друзі, з ким я спілкуюсь за кордоном, і німці, і австрійці, це частина і їх відповідальності. Вони просто про це вже <laughs> починають думати, а дехто й здогадуватись, що вони якби в одній когорті були з росіянами і з ладошки просто їх підкармлювали. А тут по ладошки далі українські війська, наші дівчата і хлопці. А от як їм претензію пред'явити і що їм в обличчя все це чути, не дуже приємно, що за ваші, ваші, за ваші зв'язки і за вашу любов к російської культурі, як одна панянка, співробітниця ООН казала, ну як так, це ж Америка все, все робить. Одній з конференцій, я пам'ятаю, це ж вони озброюють людей. Треба, треба поїхати в Росію, прихилитись до березок, почитати літературу і там знайти натхнення, щоб зупинити всі ці історії. Окей, все, це ми вже знов з тобою філософствуємо. Ми про хороших, поганих і не дуже росіян почали казати. Давай зробимо анонс е, переважно твоїх, може, проєктів і нових відео, які будуть з'являтись, і трохи скажемо, що ми готуємо дослідження про хороших русських, які ви нас так сильно просили. Що б тобі ще хотілося анонсувати на правах?
Те, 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 що ми з тобою домучуємо із, із командою, домучуємо аналіз сто хороших росіян. Чому? Тому що вони нам постійно підкидують новий матеріал. Ми тільки поставимо крапку, і виникає нова тема, яку потрібно знову промоніторити і включити, тому що без неї дослідження буде неповним. І ми вже, вже здавалося, в серпні поставили крапку, потім знову виникли візи, потім виникла Дугіна і так далі, і так далі. І от ми постійно його доповнюємо. Тому ми дуже-дуже надіємося, що в цьому місяці, ну, в цьому, напевно, вже не встигнемо, але в жовтні на початку ми презентуємо велике дослідження, і там акцент буде саме на тому, щоб показати критерії, ну, тобто, наскільки ми там зі свого боку можемо їх запропонувати, щоб показати, як шукати і як пояснювати, як аналізувати тих чи інших людей, яких ви чомусь вважаєте хорошими. От, ну, тобто, на що звертати увагу і як дивитися на їхню суть, а не на те, що вони перефарбувалися, і то не дуже добре після двадцять четвертого числа. От, тому що, на жаль, дуже багато з тих, кого ми звикли вважати хорошими, ну, не ми звикли вважати, а прийнято вважати хорошими, ось, вони, на жаль, далеко такими не є. І якщо навіть забрати слово «хороше», а вживати слово «користь» чи не користь для України зараз, то це якраз не користь.
Окей, один глядач з Іспанії дивиться і тебе читає, не так давно мені зізнавався, і каже, що ми з тобою розмовляємо на досить складні питання. Просте питання, дві хвилини, навіть менше залишається. Якщо людина хоче танцювати під пісню Лободи е, «Твої глаза», то чому вона має вимагати від Лободи якоїсь позиції по війні? Ну, заробляє вона там гроші в Росії. Ну, чому Лобода, це так, я відчуваю питання людей, які, яким подобається її творчість, музика, чому вона має якось каятись, щось казати і таке інше? Ось, ось така історія. Скажи по-простому, щоб було зрозуміло.
Ну, слухайте, ну тут все предельно просто. Яке, яке в неї громадянство, ось, і де вона а, хоче заробляти гроші, жити і так далі. Якщо вона, как би, як Ані Лорак, а, каже, що ні, как би, Росія, матушка, как би, виїжджає туди і так далі, то, раді Бога, хай собі робить, що хоче, как би, буде разом зі всіма росіянами нами маркуватися і, і, і нічого про неї ніхто думати не буде, окрім як про всіх росіян. От, а якщо вона залишається українкою, якщо вона а, хоче тут жити, заробляти гроші і так далі, то вона має жити в тій реальності, в якій живе вся Україна. Крапка.
Ну от, а оця історія, как бы вне політики, яка різниця і так далі, мені здається, що це вже всім стало чітко зрозуміло, ну от, що це не працює, тому що а, саме це воно потім і призводить до того, до чого призв... ну, до, до чого призводить, що в росіян раптом є ілюзія, що тут їх будуть зустрічати з цвіточками і со всім остальним, тому що є ж які різниця, і нас, які там люблять і так далі. Ні, ну такі так само є, от, але вони не мають бути не публічними, вони не мають вести за собою людей, вони не мають мати аудиторії там, і вони взагалі тут не мають бути. Тому, ну, тобто, я, я не культуролог, там Лена Чиченіна, мені здається, що дуже класно про це все, про всю всю культурну братію розказує. От, а, але точно, точно, якщо Лобода українка, окей, вона веде себе як українка. Якщо вона росіянка, ну, Бог їй суддя.
Це суддів нам не тільки Бог, а й глядачі, і слухачі, хто дивився і слухав нас цей випуск, у нас вже виходить час.
Mm.
Дякую тобі, Оксана. Ми анонсуємо і дослідження, і нові подкасти, і відео, які готує Оксана. Я це точно знаю. Ми побачимось, може, за два тижні, може, за місяць побачимось. Не знаю, готуємось до зими і <laughs> готуємо все, що може знадобитись.
Да. Це сто відсотків. Дякую тобі велике. Всім до наступних зустрічей.
Дякую тобі. На все добре, дякую, що дивились.